Друзі, всім привіт! Готуємо з вами дуже ніжний, м'який та соковитий мигдалевий пиріг з рікоттою. Він виходить дуже смачний. Яйця кімнатної температури розділяємо на білки та жовтки та слідкуємо, щоб жодна крапля жовтку не потрапила в білок. Додаємо дрібку солі та на середніх обертах міксера збиваємо все до утворення пивної піни. Всипаємо цукор і продовжуємо збивати вже на вищих обертах до таких м'яких, але стійких піків. М'яке масло кімнатної температури та цукор збиваємо міксером до пишності. Додаємо рікотту кімнатної температури та поєднуємо із збитим маслом. Далі додаємо жовтки, декілька крапель мигдалевого екстракту та чайну ложку ванільного екстракту і поєднуємо швиденько все міксером. Всипаємо мигдалеве борошно, його не обов'язково просіювати, та гарно і ретельно перемішуємо міксером. В два етапи додаємо збитий білок та акуратно і ретельно вмішуємо його в мигдалеве тісто. Ось таке ніжне та повітряне воно виходить. Перекладаємо тісто в підготовлену форму, у мене це квадратна 15 на 15, або можна використовувати круглу діаметром 16 см. Посипаємо все мигдалевими пластівцями, дрібкою цукру та ставимо випікатися в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Готовий пиріг посипаємо цукровою пудрою, даємо йому дуже гарно прохолонути і все можна смакувати. Це дуже ніжно та смачно. Дякую за перегляд!